Вітаю! Час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події п'ятниці 3 травня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Світлана Онищук закликала прикарпатців не втрачати пильності, бо ворог не зважає на християнські свята.
Бережіть себе та своїх рідних.
Як складати великодній кошик?
Головне, щоб у кошику була файна косиця.
Наймасштабніший ринок вишиванок у Коломиї.
Купа вишиванок.
Про це та інше детальніше. На Прикарпатті горіли склади готової продукції. Пожежники приборкували вогонь на площі понад 1500 квадратних метрів. На щастя, обійшлося без постраждалих. Деталі розкаже речниця ДСНС Христина Перцович.
До калуських рятувальників поступило повідомлення про пожежу одноповерхової будівлі складу готової продукції в селищі Брошнів-Осада. До місця пожежі одразу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, а також мобільно-оперативну групу та оперативно-координаційний центр головного управління. Також на місці пожежі було створено штаб пожежогасіння та організовано три оперативні дільниці. Гасіння пожежі ускладнювалося сильними поривами вітру та великим пожежним навантаженням. Постраждалих на місці пожежі немає, причину наразі встановлюють фахівці. До ліквідації даної пожежі було залучено 26 рятувальників та 6 спецавтомобілів.
ДТП у Коломиї: під колеса вантажівки потрапила 28-річна коломиянка. Аварія трапилася на вулиці Петлюри близько 8:30 години 3 травня. Поліцейські встановили, водій автомобіля МАЗ, мешканець Львова, повертаючи праворуч, не обрав безпечного інтервалу і здійснив наїзд на 28-річну велосипедистку, яка також здійснювала поворот праворуч на перехресті. Потерпілу доставили до Коломийської ЦРЛ. Водія перевірили на стан сп'яніння, він тверезий. Правоохоронці встановлюють деталі події, повідомляє Коломийський районний відділ поліції. Під час великодніх свят пам'ятайте, що безпека передусім. Керівниця обласної військової адміністрації звернулася до прикарпатців та наголосила, що на Івано-Франківщині посилюють заходи безпеки. Світлана Онищук закликала жителів області не втрачати пильності, дотримуватись належних правил, бо ворог не зважає на християнські свята.
Третій рік Україна у повномасштабній війні. І третій рік ми відзначатимемо Воскресіння Христове в умовах воєнного стану, коли ворог продовжує тероризувати мирні українські міста та не полишає спроб посіяти серед нас розпач і зневіру. Але ми вистоїмо, бо ми маємо надійний захист відважних оборонців, які на полі бою відвоюють вільне майбутнє нашого народу і захищають небо від ворожих атак. За це маємо бути вдячні.
Зі свого боку, на Великодні свята посилюємо заходи безпеки. Під час богослужінь біля храмів області та у місцях масового скупчення людей патрулюватимуть додаткові наряди поліції. Екстрені служби працюватимуть у посиленому режимі. Наше ж завдання – не втрачати пильності та подбати про власну безпеку та своїх близьких, своєчасно реагувати на сигнали повітряної тривоги. Також нагадую, що на Івано-Франківщині діє комендантська година з опівночі до 5 ранку, під час якої заборонено перебувати на вулиці та в громадських місцях без спеціальних перепусток і документів, що посвідчують особу. Напередодні одного з найбільших релігійних свят, яке символізує перемогу світла над темрявою, добра над злом, хочеться звернути увагу на такі одвічні чесноти, як милосердя, співчуття та небайдужість до ближнього. Подбаймо не лише про чистоту домівок і дворів, а й про наші серця. Згадаймо у молитві усіх, чиї життя забрала війна. Огорнімо турботою самотніх людей. Особливо шанобливого ставлення заслуговують наші воїни, завдяки яким ми маємо можливість відзначати Великдень зі своїми рідними, а також родини наших захисників, які через війну не зможуть зібратися у повному сімейному колі. Дорогі прикарпатці та гості нашого краю, щиро бажаю, щоб великодні свята минули у спокої та мирі. Бережіть себе та своїх рідних.
Великодні кошики прикарпатці зможуть освятити до комендантської години або після її завершення. Поліцейські наголошують, усі заходи відбуватимуться з урахуванням обмежень, встановлених режимом воєнного стану. На Великдень богослужіння на Прикарпатті відбуватимуться у 1085 церквах. Правопорядок забезпечуватимуть понад 1000 правоохоронців.
Під час Великодніх свят правопорядок на Прикарпатті буде забезпечувати понад 1000 правоохоронців. Богослужіння заплановані у 1085 культових спорудах. Богослужіння будуть проходити 4 та 5 травня з дотриманням обмежень, встановлених режимом воєнного стану. Ураховуючи умови воєнного стану, закликаємо мешканців та гостей краю не ігнорувати сигналами повітряної тривоги, не порушувати комендантської години, дотримуватись заходів безпечної поведінки в громадських місцях та в побуті, не зловживати спиртними напоями та не порушувати правил дорожнього руху. Нагадуємо, комендантська година триває з 0 годин до 5 години ранку. У разі виявлення невідомих чи вибухонебезпечних предметів, зброї або підозрілих осіб, що вчинили чи готуються вчинити правопорушення, слід негайно повідомити до поліції за номером телефону 102.
Не лише молитовно, а й фінансово підтримує захисників громада Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви.
Парафіяни церкви Стрітення Господнього, що у Коломиї, долучились до благодійної ініціативи «Сотня для десятки», яку втілює фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Зокрема, віряни передали 40 тисяч гривень та один FPV-дрон. Вже не вперше підтримує «Едельвейсів» і отець Олександр Селезінка. Разом із громадою села Королівки священник зібрав кошти та передав на безпілотники 52 тисячі гривень. Долучайтесь і ви до доброї справи. Мета благодійної великодньої ініціативи – купівля щонайменше 100 FPV-дронів для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Збір триває до 12 травня включно.
Пастирська і економічна рада моєї парафії вирішили, що окрім того, що ми маємо окремі пожертви на Збройні Сили України, ми так само кожної останньої неділі місяця маємо окремі збірки в парафії, де збираємо кошти для потреб нашої армії. І відповідно, оскільки зараз є така ситуація, що найбільш актуальними є потреба забезпечення наших воїнів дронами, FPV-дронами, то в даному випадку ці кошти ми стараємося передавати чи закупляти безпосередньо дрони для нашого війська. На даний час передаємо кошти у сумі 40 тисяч гривень для 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». І також дрон, який один з наших парафіян приніс до церкви і каже: «Отче, ви знаєте, з ким ви співпрацюєте, краще кому потрібно передати, то також прошу передати його». Хочу сказати, що моїм парафіянам не байдуже. Навіть маю ще іншу парафію, маленьку, досить така, всіх святих українського народу, де всього-навсього 20 сімей ходить там до тієї каплиці, але так само вони долучаються, оскільки розуміють всю ту потребу. А так як ми від самого початку повномасштабного вторгнення старалися в різний спосіб і аута, і бронежилети, і шукали кошти за кордоном, щоб від парафії і від парафіян допомогти нашим воїнам, то і бачу, що сьогодні люди не втомилися, навпаки, вони проявляють таку ініціативу, і в багатьох моментах, можна сказати, навіть мене, священника, ще підштовхують до того, щоб ще більше збирати коштів для нашої армії.
Передвеликодні готування тривають, і фінальним акордом є складання великоднього кошика. У кожному місті, селі та навіть родині є певні традиції та особливості. Та все ж є традиції, притаманні певним етнорегіонам. Як же скласти традиційний покутський кошик? Наші журналісти відправились в крайнє село Коломийської громади Саджавку, і там разом із місцевою газдиною Мирославою Березовською склали традиційний саджавський великодній кошик. То що ж обов'язково треба освячувати, а що класти не варто, вже готові розповісти і вам.
Перш ніж розпочати збирати великодній кошик, Мирослава Березовська молиться. Це традиція її родини. Зазвичай складати продукти для освячення розпочинають ввечері та готуються до цього процесу заздалегідь. Першочергово у кошик кладуть папір.
Колись клали газету, тепер звичайний папір, для того, щоб ці кришечки потім віддати курочкам, худобі, бо вони не мають висипатися.
Спочатку до кошика кладуть овочі.
Часник, картоплю, цибулю, кукурудзу. Хтось може класти картоплю, кукурудзу, часник, може хтось цибулю докладати. Ну, як це вже від людей залежить.
Далі ріжуть паску і викладають із неї основу кошика.
Оце все повністю закривається паскою. Це наверху має дуже добре триматися і має дуже добре бути вкладене, щоб не рухалося.
Разом із нарізаною паскою в основі кошика варені яйця, зазвичай у цибулинні.
І у нас кажуть галунки.
А ще у Саджавці невід'ємний атрибут великоднього кошика – сало, продовжує розповідь Мирослава Березовська.
Вичищують це все повністю і кладуть його всередині. І тут зараз потрібно це все буде вирівнювати цими яйцями, підкладати ще паски, де потрібно, щоб воно трималося.
Після того, як зробили щільну основу кошика, у невеликій ємності викладаємо масло, сіль, а також сир. Щоправда, у Саджавці роблять із сиру плесканку. Це поєднання сиру, яєчного жовтка та солі.
От сир, сіль і жовток, наприклад, пів кілограма, то, наприклад, півгодини, 40 хвилин. Плесканка, коли її робити, вона має по мисці кататися сама. Плесканку вимішувати треба дуже довго. Рукою. Тако, руками, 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 так мнути, розминати, і має бути цей жовток рівномірний колір.
Далі час до прикрашання. Масло і сир або ж плесканку прикрашають прянощами, гвоздикою, а сіль та сало – барвінком.
Тільки у вигляді хрестика має бути і все.
Довкола кошика традиційно домашня ковбаса.
Багато хто її пришиває для того, щоб добре трималася. Але як її можна добре зафіксувати там яйцями чи паскою, то не пришивають.
А далі хрін.
Кладуть два, один, ну хто вже скільки кладе. Але старі люди, навіть кошик іде є ще старих так, людей, поміняю його, то по чотири. І моя бабуся клала чотири. Ну, вона пояснювала, що її свекруха, ніби моя прабабуся, дідова мама, клала чотири і пояснювала, що чотири вугли у хаті. Головне, щоб у кошику була файна косиця, який там хрін унизу, то вже таке. Але косиця має бути файна.
Серед обов'язкових атрибутів, звісно, писанки. А ще чищене варене яйце. Воно має виднітись із кошика.
Те, щоб його покропили, тому що саме це яйце приходиться додому, його ріжуть, і всі члени сім'ї це шматочок його їдять.
Важливе і оздоблення великоднього кошика.
В нашому селі його оформляють барвінком і квітами живими, які можуть там Мати. Це може бути шпарагус, це може бути папороть, але не сучасна папороть, давня така до шпарагусу подібна. Барвінок обов'язково. З барвінка повністю або роблять віночки, отак навкруги його розкладаю. Квіточки штучні де-не-де можуть купувати, але це буває дуже рідко, переважно це живі квіти.
Також у кошику обов'язково має бути свічка.
Також у нас є традиція, хто має печені паски, окремо хоче посвятити. І так багато людей робили, і так багато людей роблять. І я так щороку роблю, тому що у мене є печена паска, тому беруть звичайну хустку. У більшості це так робили і так роблять. Беруть звичайну хустку. І для того, щоб посвятити в цілу паску, така як вона є, бо там у нас є порізана, ми беремо паску, яку з собою зав'язуємо в такий вузлик. Хтось бере у кульок, але у більшості це кладуть у хустку. Так, у вузлик. І є кошик, і наша паска, яку ми йдемо святити.
Накривають кошик рушничком, зазвичай вишитим, або ж серветкою. Відкривають кошик лише коли освячують, а далі усі поспішають додому. До святкового столу готують традиційну великодню страву із освячених продуктів – мішанину.
У цю мішанину входить масло, плесканка, сало, ковбаса, яйця. Ну і хрін, сіль, це повністю все ріжуть, натирають у таку велику тарілку. Є суха мішанина і є не суха. Наприклад, у мого чоловіка готують суху, де нічого не додають. У мене, колись дідусь сказав, що потрібно хоча б сметани дати, тому що людина голодна. І у мене готують вдома з сметаною. І сметаною отака вона добра.
Мирослава Березовська підсумовує, збирання кошиків – це традиція, якої дотримуються майже усі мешканці Саджавки. Паски із глазур'ю, великодні зайчики та алкоголь у традиційні кошики покутяни, зокрема і мешканці Саджавки, не кладуть та не освячують. Із Саджавки Коломийської громади Ольга Гереджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Наймасштабніший ринок вишиванок у Коломиї. Без перебільшення такого різноманіття кольорів, візерунків, дизайнів не знайдете більше ніде. Вдосвіта щочетверга у Коломиї можна зустріти людей зі всієї України, ба більше із-за кордону. Усі йдуть сюди, щоб обрати для себе найкращий виріб, та ще й за найдоступнішою ціною.
Меріан із Шотландії на коломийському ринку вишиванок обирає для себе сорочку. Ще одну, бо 5 уже придбала.
Я художниця, і мене дуже цікавить національний текстиль. Я бачила дуже багато текстилю по світу, але ніде я не бачила чогось настільки красивого, як вишиванка, зроблена жінками тут у Коломиї. Чудово, що це національне мистецтво збереглося до наших днів.
Коломийські друзі Меріан розповідають, що вона волонтерка, зокрема проводить заняття із місцевими дітьми з інвалідністю, а ще допомагає переправляти авто із Шотландії для українських військових.
Мій син, дочка знайшли дуже багато волонтерів, які купують автомобілі і перевозять сюди. Вже понад 280 автомобілів привезли, які пішли на передову. Ну і Меріан за рулем Україну привезла, яку передала прямо в руки військовим.
А ще Меріан має амбітну мету – влаштувати в Шотландії масштабну виставку, присвячену Україні, її традиціям та, зокрема, хоче продемонструвати там красу наших вишиваних сорочок.
Представляти Україну, щоб люди більше знали за Україну.
Географія покупців і продавців на Коломийському ринку вишиванок дуже широка.
З Тернополя, з Чернівців, з Франківська, на Рівненщини, з Канади був чоловік, що купляв навіть.
Надія зі Спасу продає чоловічі сорочки ручної роботи та запевняє, що все, що продають у спеціалізованих крамницях в Україні, а також інтернет-магазинах, здебільшого придбане у Коломиї, а потім реалізується зі значно вищою ціною.
Втридорого продають, так.
Ціни тут найрізноманітніші. Вишиванку можна знайти і за 300 гривень, а є й за 20 тисяч гривень. Усе залежить від полотна, кількості вишивки, якості нитки, ну і, звичайно, те, чи це ручна робота, чи машинна вишивка. Машинна вишивка дешевша. До слова, продавці спростовують інформацію, що, мовляв, у таких виробах менше любові та автентичності.
Це є машинна вишивка. Я кохаю цю вишиванку, тому і вишиваю. Я це люблю. У мене самої купа вишиванок.
Пані Лілія з Бурштина теж продає вироби з машинною вишивкою. Пропонує сучасно стилізовані сорочки та сукні. Найдешевший виріб у неї коштує 1200 гривень, найдорожчий – 2500. Це сімейний бізнес, розповідає, дуже важливо слідкувати за трендами та уподобаннями покупців.
Мої діти вишивають. Син вишиває, а дочка шиє. А я продаю. Так на свій смак, то, що нам подобалося, то от вишивали. Хочемо вивчати якби ринок, який попит, та й щось змінювати.
Василь з Івано-Франківська каже, кращого вибору сорочок, як у Коломиї, немає. Приїхав, щоб причепуритися до Великодня.
Найкращий ринок, що у нас є в плані сорочок вишитих.
Продовжує, очі розбігаються, вже й рахунку немає, яку за ліком приміряє.
56-му, напевно.
Окрім вишиваного одягу, є й прикраси на ринку. Пан Володимир продає вироби з бісеру. Це його творіння.
Чокери, браслети 350, 150 гривень, залежно що. Я з дружиною роблю.
Поміж рядів ринку помічаємо і одного з найвідоміших цимбалістів України. Андрій Стовп'юк, лідер гурту «Запал», не купує, а продає килими поміж концертами.
Зараз у мене менш щільний графік, я маю можливість, власне, цю справу розвивати.
Про те, що він дуже талановитий музикант, знають багато людей. Але Андрій Стовп'юк і добрий продавець. Ось як прихвалює свої килими.
Вони є двохсторонні, з котону, не пропускають холод, можуть пратися в машинці. Не Туреччина виробник, але як ми можемо поглянути, тут є наші українські теж мотиви. Гуцульські такі колоритні.
Цимбаліст каже, коломийський ринок вишиванок – особливе місце з автентичною атмосферою та настроєм, тому сюди треба їхати не лише за вишиванками, прикрасами чи килимами, а за колоритом і натхненням. Працює ринок лише раз на тиждень, у четвер розпочинаються торги вдосвіта і тривають усього кілька годин.
Надихається місцевою природою. Уродженка Нікополя Катерина зараз тимчасово живе у Слободі. До переїзду сюди жінка займалася творчістю. Улюблену справу продовжила й тут. Вона виготовляє цікаві та навіть унікальні речі, які, до слова, можна придбати.
Пані Катерина займається творчістю уже давно, полюбляє виготовляти багато цікавих речей, зокрема зі шкіри. Розповідає, натхнення шукає у місцевій природі гірського села Слобода.
Природа Слободи надихає на якусь таку ізюмінку. От як, наприклад, це равлики, в яких живуть квіти. Це все в лісі зібране. І я хотіла тут посадити квіти. Потім квіточки також з яблучок з пастилою. Обручі теж шкіряні. Пасхальний віночок, теж зайчик, квіти. Це придумала Пасху. На Пасху в мене є прикраси. Такі, це як зразок, який я хочу продати. І пастилу роблю сама з різними смаками. Теж слобідських фруктів екологічно чистих.
Попри те, що матеріал пані Катерина для своїх робіт вибирає різний, найбільше їй таки подобається шкіра. Каже, на дотик вона приємна і створювати щось унікальне з неї доволі цікаво. Коли почалася війна, жінка переїхала сюди, і одне, що важливе взяла з собою, це засіб, завдяки якому сушить фрукти, і швейну машинку.
Баночка для святої водички, це кошик пасхальний. Також. Одне із головних, що я з собою привезла, це свою сушилку і швейну машинку. Теж чим можна заробити гроші. Ну, це тепер займаюся цим, бо я на пенсії. Захоплення і робота, і відволікає від таких наших проблем.
Пані Катерина свої роботи презентувала на творчій здибанці у Коломиї. Нагадаємо, це місце зустрічі талановитих майстрів, які власноруч виготовляють унікальні речі.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua, слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе.
Не лише магазин з усім необхідним для дітей, а ще й унікальний розважальний простір. У Коломиї свої двері відчинив заклад під назвою «Dream On». З нагоди відкриття тут підготували цікаву програму. «Dream On» знаходиться у торгово-розважальному центрі «Прут».
Заснували такий класний, я вважаю, унікальний простір за сьогоднішній день. Аналогів в Україні, чесно кажучи, я не бачив. Це наша спільна ідея з командою. І ми відкрили простір Dream On, який зараз є в торговому центрі Прут міста Коломия, Валова, 38. От, в принципі, ми зараз тут і знаходимося.
Підприємець Остап Чабан разом із командою вирішив створити у Коломиї щось цікаве і корисне для дітей і підлітків. Обмежитися лише одним магазином, де можна придбати усе необхідне, він не хотів. Тому виникла ідея створити щось оригінальне, і це вдалося.
Це не просто магазин, куди ви можете прийти і щось купити. В нас, в першу чергу, це простір, це місце, де діти можуть прийти, погратися, можуть класно провести час, а заодно ще й вибрати собі подарунки, де можуть прийти також, ви можете придбати подарунки для своїх дітей, для малечі. Консультанти вам гарно його підберуть, покажуть, як все працює, розкажуть, упакують. І ми по факту закриваємо зразу вам не тільки просто закрити, скажімо так, знайти товар підходящий, а ще й подарувати вам емоції, тому що Dream On – це в першу чергу про емоції.
Окрім того, що тут є ігрова зона, є ще зони для творчості, відпочинку та, звісно, величезний асортимент товару. Зокрема, візочки, машинки із радіокермуванням, ляльки, конструктори. Загалом усі трендові іграшки та речі ви можете знайти у магазині Dream On.